10 тисяч перевезень менш ніж за 2 роки. Послуга «Соціальне таксі» у Києві стає все популярнішою. Ця ініціатива дозволяє діткам і особам з інвалідністю безоплатно викликати спецтранспорт. Про один із найдобріших проєктів міста розкаже Наталка Білогурова.
Двохрічний Владік спокійно ласує смаколиками, повертаючись зі своєї реабілітації. Спеціально обладнане авто соціального таксі комфортне для таких подорожей.
І для мам це взагалі, бо поки доїдеш на реабілітацію, вже дитина втомлена, дитина вже нічого не хоче. А тут виручається, що швидше по часу. Оформили досить швидко, досить гарно. Всі водії супер гарні, всі допомагають, і це дуже виручає з дітками, які не дуже активні і маломобільні.
Водії не випадково доброзичливі. Для цієї роботи обирають не просто професіоналів, дивляться й на особисті якості.
Це спецводії, які повинні пройти навчання обов'язково. Коли дитина з аутизмом в автомобілі, ну, це особлива дитинка, так? Вона може якісь звуки там видавати, може ще щось. І це потрібно терпіння якесь, ну, без нервів, без нічого. Не потрібно правильно їздити, не газувати, там, не притормажувати, правильно себе вести етично на дорозі.
Юрій – один з тих, хто пройшов відбір. За плечима має багато років стажу. Каже, бували вакансії полегше.
Тут трудна робота, ну, кожному треба свій підход. Підход вже з людьми, як знаєш. Ну, так вроде справляємося, стараємося. Вроде всі довольні.
Чи є з постійних улюблені якісь клієнти?
А у мене всі улюблені. <laughs> Всі мами улюблені і діти улюблені.
І улюблених клієнтів щодня стає більше. Популярність соціального таксі зростає. Лише за кілька місяців 2023-го виконано більше 3000 поїздок.
З часом під нас підлаштовуються, тому не ми підлаштовуємося.
А за скільки заздалегідь пишете, коли треба бронювати?
Ну, я за 2 дня десь пишу. За 2 дні мені здається, що це не дуже так, не за місяць, не за два. За 2 дні, ну, буває раніше, коли я знаю раніше графік.
Зараз оператор має 7 автомобілів і закуповує ще. Там будуть не тільки автомобілі великі, бус-клас, а будуть ще автомобілі маленькі.
Соціальне таксі – звична річ для країн ЄС, але не для України. До 2019 року не було навіть законних підстав сплатити за поїздку людини з інвалідністю коштами з міського бюджету. Після прийняття закону про соціальні послуги Департамент соціальної політики КМДА почав працювати над пілотним проєктом.
Але в законі ще не було прописано стандарту. То ми розробили свій порядок, ми його заюстували і випустили перший пілотний проект. Соціальне таксі – це дуже великий і такий дуже складний проект. Ми рік працювали над ним.
З початку 2022 року таксі запрацювало наповну. Повномасштабне вторгнення призупинило надання послуг, але вже з вересня минулого року роботи відновили.
Додались туди категорії людей, які постраждали від російської агресії. Люди вже їздять, це наші хлопці, які повернулися з війни і зараз користуються цією послугою.
Замовити авто можна не лише для поїздок на реабілітацію, а й в кіно, перукарню чи прогулянку до парку. Аби укласти угоду про надання послуги інклюзивного таксі, потрібно звернутися до районного управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації. Наталя Білогурова, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».